Що, розпочинаємо, да, комісію? <clears throat> Так, питання перше. Про внесення змін та доповнень до програми освіта Роменської міської територіальної громади у 2024-2026 роках.
Після коригування ПКД по будівництву споруди бомбосховища Роменської загальноосвітньої школи номер 6 виникла необхідність збільшити обсяг фінансування на 4 мільйони 938 тисяч 780 гривень.
Це на що вони підуть?
Для коригування проєктно-кошторисної документації, тому що виникли додаткові роботи і повинно в межах вони своєї програми віднаходять 4,9 мільйона.
Після коригування.
Це не лише робота, це також технагляд, авторський нагляд.
А на бюджетну комісію виносили вже?
Бюджетної комісії не виносили, її не було і не буде.
Вони у межах своєї програми знаходять кошти. Це ні звідки не беруть.
Ні, ну це більше питання етики, це більше питання бюджетної комісії, чим.
Ну, додаткового фінансування там не буде.
І це більше питання того питання, що ми повинні здати об'єкт у 2025 році.
Що?
І для того, щоб його здати, потрібно профінансувати і виконати додаткові роботи. Тому що
Так його за державний бюджет строїли те з бомбосховище чи ні?
там співфінансування, місцевий бюджет і державний бюджет. Але коли додаткові роботи, то вони виконуються лише за місцевий бюджет.
А що познімали?
Що?
З чого познімали?
П'ята школа, друга школа закінчила вже ремонт укриття.
Тобто там економія пішла, тут перерозход, да?
Да. Ну там, да, таким чином воно відбувається, вгадати неможливо.
Ну, або економія, або не зробили роботи якісь.
Андрій Володимирович, як в вашому понятті, розкажіть мені, будь ласка, не зробили роботу якісь? Що ви маєте на увазі?
Ну, тут, наскільки я витяг, наскільки я подивився,
Є програма «Прозора». Всі закупівлі, повністю всі закупівлі проводяться через цю програму. Відкриті торги або прямі договори, де слідкують за всі контролюючі силові наші структурні підрозділи, вибачте мене. Як ви собі уявляєте? Єдине, що да, є такі моменти, де підрядник виконав роботу, не надав своєчасно і не виконав умови договору, і ми йому не заплатили. Так, тому і економія пішла. Він зробив, виконав роботи за власні кошти, а не за місцевий бюджет.
Всі б так, да.
Що?
Всі б так робили.
Якби ж так.
І неякісно виконано.
Або неякісно, або перероблюють, ну ніхто їм не платить кошти, поки не буде робота зроблена, розумієте? І наш підрядник нашої громади, міста Ромни.
Так, ну голосуємо. Я утримався поки.
За. За.
Троє на розгляд сесії, да, у нас? Чи як? Воно просто можна питання одне. Ну, наскільки я знаю, завтра збирали більше там по питанню, позачергово по питанню лікарні. От наскільки оці питання, ну, важливі, що вони на завтра виносять.
І освіта це також важливо, тому що ми не можемо завісити договір.
Ні, я...
Поки немає всієї суми, ми не можемо казначействі завісити договір. Тому і з цих 5 питань, зараз вам просто поясню, чого 5 проєктів рішень. Вони за собою несуть ланцюжок. Друге питання – обороноздатність. Плюс культури, далі бюджет. Ми передбачали для нашої військової частини тепер програму культури, чого ми виносимо, тому що ми мільйон зараз забираємо із культури для того, щоб надати військовій частині. В бюджеті буде це передбачено. І п'яте питання – це саме паліативне відділення, надання дозволу. Так як власником є Роменська міська рада, а балансоутримувач – це є центральна районна лікарня. Тому виникли таке питання. Для того, щоб зараз в ДАБі взяти дозвіл на початок робіт, повинні надати це рішення міської ради.
Добре, так. Наступне питання. Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 2025 рік. Ну, голосуємо.
За.
За. Так. Третє питання. Про внесення змін до програми розвитку культури і духовності в Роменській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки.
Зменшиться обсяг фінансування даної програми у 2025 році на суму 548 тисяч 300. І В таких напрямках: капітальний ремонт системи опалення приміщення Роменської ДМШ Адамцевича на 440 тисяч, придбання звукової апаратури на суму 26 200, придбання музичних інструментів на суму 10 100, забезпечення участі індивідуальних виконавців та творчих колективів в міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних конкурсах та фестивалях на суму 52 тисячі та створення презентаційно-промоційних матеріалів культурного потенціалу громади на суму 20 тисяч. Дані кошти було озвучено Наталією Віталіївною, куди перенаправляються.
Це яка тут сума?
548 тисяч 300.
Ага, 548 300. І це ми перекидаємо їх куди? На друге питання, да?
Так, ми їх в бюджеті воно буде.
Обороноздатність.
В програмі обороноздатності вся сума була з самого початку, а бюджетом було передбачено тільки 1 мільйон 998. Зараз 1 мільйон у бюджеті буде іще те, що ми забираємо зараз кошти.
Голосуємо.
За.
За. Так, четверте. Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 2025 рік.
Згідно всіх озвучених програм, сум і плюс додатково те, що я говорила, що ми в бюджеті передбачаємо 1 мільйон на придбання обладнання для військової частини.
Голосуємо.
За.
Утримався поки. Так, про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Роменська центральна районна лікарня Роменської міської ради на виконання будівельних робіт за проєктом реконструкція корпусу номер 6 КНП Роменська ЦРЛ РМР за адресою Сумська область, місто Ромни, бульвар Європейський, 24 для розміщення відділення паліативної допомоги.
Для того, щоб отримати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Роменська ЦРЛ необхідно надати дозвіл на виконання робіт за даним проєктом. В зв'язку з тим, що Роменська міська рада є власником об'єкта будівництва, то необхідно дати такий дозвіл.
Голосуємо.
Да. За.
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 Да.